Під час відбування умовного покарання за один злочин скоїв інший. У Білопіллі поліцейські на гарячому затримали крадія, який проник у магазин. Докладніше дивіться далі.
У місті Білопілля близько п'ятої години ранку на пульт поліції охорони надійшов тривожний виклик з магазину будматеріалів. За лічені хвилини поліцейські прибули до крамниці.
В ході огляду було виявлено пошкодження, саме пролом в тильній стіні магазину. Самого злочинця було затримано безпосередньо в приміщенні магазину. Він саме пакував у валізу викрадені речі.
До крамниці двадцятичотирирічний місцевий житель потрапив через отвір у стіні. Свій вчинок пояснює тим, що хотів викрасти метал.
Побачив, що цей ш- е, шкаф стоїть. Вибив цей рукою фанеру.
Угу.
Заліз в магазин.
З якою целью ви залізли в магазин?
Хотів металла насобирати.
Власниця крамниці вдячна правоохоронцям за оперативність та швидкість.
Благодаря четкому, четкой работе охраны, вот, э, приш- ну, человек, который зашел в магазин, ничего не взял, э, ребята быстро приехали, э, обезвредили этого человека, и, ну, и все, слава богу, закончилось нормально.
Під час перевірки чоловіка поліцейські встановили, що він вже неоднократно потрапляв у їх поле зору. На сьогоднішній день засуджений за крадіжку і відбуває умовний термін ув'язнення. Стосовно затриманого відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Йому загрожує позбавлення волі строком до п'яти років.